Останній подих зими. Одна пора року змінює іншу. Так влаштована природа. Кожен рік починається з зими, а потім обов'язково настає весна, яка зміниться на літо, а за ним неодмінно прийде осінь. Кожна пора року відрізняється одна від одної ознаками, які можна зустріти тільки в той чи інший сезон. Друзі, ми з вами знаємо, що за декілька днів з нами попрощається зима і до нас завітає весна. Тому пропоную вам пригадати, якими ознаками зима відрізняється від інших пір року. Отже, взимку сонечко знаходиться високо від нас, тому воно не гріє нас так, як влітку. А ще тільки взимку йде сніг та замерзає все навкруги. А ще взимку багато диких звірів лягають в зимову спячку. А зайчики й білочка змінюють колір свого хутра на білий. Так вони можуть легко сховатися між сніжним і білим снігом, щоб не попастися в лапи хижаків. Наприклад, зайчика, який поміняв сіру шубку на білу, вовк не знайде його. Взимку для птахів люди розвішують годівнички, насипають туди їжу для птахів, щоб вони не зголодніли. Адже взимку птахам дуже важко знайти їжу самостійно. Людина теж змінює свою поведінку взимку. Ми купуємо теплий одяг, не виходимо на вулицю без рукавичок, шапок, шарфів і теплої куртки. Діти, а як можна не пригадати про зимові розваги? Ігри в сніжки, ліплення сніговика, катання на лижах, санях, ковзанах. Зима – це чудова пора року, веселощів та розваг. Діти, подивіться, будь ласка, на малюнки та скажіть, що тут переплутав художник? Так, на роликах не катаються по льодові, а катаються лише на ковзанах. А ось тут.
Молодці діти! Зимонько, ми з нетерпінням чекатимемо тебе в наступному році. До побачення! І вам, малята, кажу до побачення, гарного дня!